Hallo zusammen! Всім привіт! Heute lernen wir über meine Familie sprechen. Сьогодні ми навчимося розповідати про свою сім'ю. Отже, спочатку повторимо і пригадаємо фрази з минулих уроків, де ми говорили про те, як нас звати, яке в нас прізвище, скільки нам років, звідки ми є. Наприклад, zum Beispiel. Mein Vorname ist Veronika. Мене звуть Вероніка. Mein Nachname ist Коваль. Моє прізвище Коваль. Ich bin 10 Jahre alt. Мені 10 років. Ich komme aus der Ukraine, aus Київ. Я з України, з Києва. Отже, ми вже вміємо трішки розповідати про себе, а сьогодні ще навчимося розповідати і про свою сім'ю. Для того нам потрібно вивчити нові слова. Отже, починаємо. Die Familie – сім'я. Завжди вживається в однині. Meine Familie – моя сім'я. Die Mutter, скорочено Mutti, мама. Meine Mutter – моя мама. Der Vater, скорочено Vati, тато. Mein Vater – мій тато. І одним словом можемо замінити die Eltern – батьки. Завжди вживається в множині в німецькій мові. Die Schwester – сестра. Meine Schwester – моя сестра. Der Bruder – брат. Mein Bruder – мій брат. Die Oma або die Großmutter, що дослівно перекладається велика мама, бабуся. Meine Oma або Großmutter – моя бабуся. Der Opa або Großvater – великий тато, дідусь. Mein Opa або Großvater – мій дідусь. Die Großeltern – дідусь і бабуся. Одним словом можемо сказати в німецькій мові. І воно завжди вживається, це слово, в множині. Die Großeltern. Є ще слово die Geschwister, що означає брат і сестра, теж вживається разом. Також ще нам потрібно вивчити таке словосполучення ist von Beruf, є за професією. Тобто, хто є мама за професією, чи тато, чи дідусь і бабуся. Отже, з цих слів ми можемо скласти таку невеличку розповідь. Meine Familie ist groß, nicht groß. Моя сім'я є велика або невелика. Ich heiße Veronika Коваль. Мене звуть Вероніка Коваль. Ich bin 10 Jahre alt. Мені 10 років. Ich komme aus der Ukraine, aus Київ. Я з України, з Києва. Meine Mutter heißt Olga. Мою маму звуть Ольга. Sie ist 30 Jahre alt. Їй 30 років.
Sie ist die Lehrerin von Beruf. Вона вчителька за професією. Mein Vater heißt Ivan. Мого батька звуть Іван. Er ist 32 Jahre alt. Йому 32 роки. Er ist Bauarbeiter von Beruf. Він будівельник за професією. Meine Schwester heißt Nina. Мою сестру звуть Ніна. Sie ist 7 Jahre alt. Їй 7 років. Sie ist Schülerin. Вона учениця. Meine Oma heißt Олександра Петрівна. Мою бабусю звуть Олександра Петрівна. Sie ist 60 Jahre alt. Їй 60 років. Mein Opa heißt Іван Петрович. Мого дідуся звуть Іван Петрович. Er ist 64 Jahre alt. Йому 64 роки. Meine Oma und Opa sind Rentner. Мої дідусь і бабуся – пенсіонери. Слово die Rentner означає пенсіонери. Ich liebe meine Familie. Я люблю свою сім'ю. Отже, як завжди, вправи до цієї теми можна знайти в моєму телеграм-каналі. Всім дякую за увагу. Alles Gute, vielen Dank, auf Wiedersehen.